Майкл Джексон «Віват Король». Таку назву отримала виставка «Аукціон», присвячена легенді поп-музики. З нагоди п'ятдесят третього дня народження співака столичний фонд сприяння розвитку мистецтв представив усім бажаючим експозицію з картин, цікавих речей та скульптур. Гутен Морген, відвідавши виставку, поспілкувався з організаторами та учасниками про те, скільки знадобилося часу на збір лотів та хто купує роботи, присвячені Майклу.
В девяносто первом году, когда все началось, э, когда к нам Союз разрушился, вот потихоньку, я была маленькая была, вот, и потихоньку рисовала, рисовала. П- Сначала не умела рисовать, потом научилась. Вот, и, но вас- основная масса работ это за э, последние два года. Некоторые работы являются, э, у них есть владельцы, они из частной коллекции. Все, все владельцы постар-, э, э, м, решили остаться инкогнито.
Та Гутену все ж вдалося вивідати, що ніякого відношення до музики володарі експонатів виставки не мають. Так, наприклад, власником скульптури за півтори тисячі баксів є фармацевт. Про те, чи реальніше заробити на Майклі після його трагічної смерті, далі у Гутен Морген.
На самом деле на нем можно было заработать года два назад, потому что тогда случилось так, что он умер, но я посчитал это своего рода кощунством, да.
Вот как говорил сам Майкл, чем больше звезда, тем больше мишень. Вот, и сейчас э, буквально все, кому не лень, пытаются заработать на его имени. И я думаю, что это ему бы не понравилось.
Stop it! Are you bad? Stop it! Leave me alone! Stop!
Но в данном случае, в данном случае э, я поддерживаю эту талантливую художницу, э, благодаря которой стала возможной вся эта выставка, потому что люди должны знать своих героев в лицо.
Незважаючи на бажання продати свої експонати, митці, які організували виставку, проводять її абсолютно безкоштовно. Тож Гутен теж підтримує художників. І для вас нагадуємо, сьогодні, сьомого вересня, останній день, коли ви ще можете зануритись у світ імені великого майстра. На виставці Майкл Джексон «Віват Король».